Христос Воскрес! 2 роки нашої соціальної кухні в Херсоні. Якийсь вираз особливої вдячності. Ми сьогодні дякуємо всім нашим працівникам, всім тим, хто нам товаришував, нашим волонтерам і тим, які в нас тут постійно, але також тим іншим, які приїжджають, забирають обіди. Ви знаєте, що найбільше зворушує, це, напевно, ті, які розвозять час від часу кілька разів в тиждень хліб, зокрема в ті місцевості, як Антонівка, в інші, де небезпечно, діляться найважливішим, діляться хлібом. Близько 300 тисяч обідів. І це все якесь величезне чудо для нас, за те, що можемо це робити і за те, що можемо служити. Неймовірна подяка тим, хто стояв біля витоків на початку цієї нашої кухні, святішому отцю Папі Франциску, кардиналу Краєвському, але також десяткам інших наших друзів, які нас постійно підтримували, і харитативні Фрета, і Зупа Намонтяку, і пан Іренеуш наш, і багато інших, яких не можу навіть згадати, тому що це дуже багато тих, які нам постійно товаришували. Ми дякуємо за те, що можемо робити добро разом. Дякуємо за те, що могли і можемо також ділитися цією їжею, теплом. Просимо вас також про підтримку. Найкращі волонтери в Херсоні, дивіться. Пам'ятайте про нашу соціальну їдальню в Херсоні. Підтримуйте нас. Хай Бог вас благословить. Дякуємо всім тим, хто нам товаришує і піклується про нас. Боже благословінь.